Усім привіт, ви на каналі VayDo, і ми продовжуємо проходити Качині історії, друга частина. Ми пройшли перш... Чи... Ага, острів. Ми пройшли Ніагара, Бермуди і Єгипет. Далі ми йдемо на острів. Погнали. Давайте. Менше мови, більше діла. Так, туди-сюди, давай все, коротше, я не буду навіть читати, воно, в принципі, особо сенсу з цього немає. А цей рівень я не особо пам'ятаю, що хочу сказати. Легенда гласить, що здесь когда-то б... Бляха, пропустив. А, коротше, якась там це саме, скарби якісь лежать. Десь під водою чи що, щось воно таке сказало. Будемо дивитись, будемо шукати і там, може, знайдемо. А як не знайдемо, то так і буде. Коротше, я проходив сьогодні спочатку рівні оці, що я проходив на відос, тому що я сьогодні зайшов записувати, а бляха, дивлюся, не поняв, типу, все спочатку. Тобто не, не, не було продовження, якби, того, на чому закінчили. Думаю, що за фігня? Ну, ну, типу, вибору не було, коротше, проходив все спочатку, але я проходив як? Я спідранив, коротше. Просто не збирав нічого, я навіть трость собі не покращив, тому що ніде не знайшов цього Вінт, чи як його цього звати, чувачка, що мені оце покращує. Тому деякі камінчики я розбивати все ж таки вже не можу. Я поспішив. Поспішив. Ладно, давай по новій. Давай по новій. Блін, от не люблю це такі моменти, де треба перестрибувати з однієї ліани на другу. Це було в першій частині так само. Стоп. Бам. А як я достану? А я ж не достану, чуєш? Ні, достану. Пізно, пізно надумав. Ні, не достав би. Ладно, цей рівень я не пам'ятаю, може я його навіть не проходив. Я другу частину, по-моєму, до кінця не проходив. Першу, да, я проходив і не раз. А от другу не пам'ятаю. Так, давай акуратно. Ну, бляха. Бляха. Думав, що не встигну вцепитися. А я встиг, прикинь. Складно трохи чіплятися, встигати, бляха. Куди, куди? Та, та ну ні. Я просто схопився, щоб мало ли, що може якісь шипи знизу. Опа, скарби. Так, а я затупив, походу, да. Походу, да. Я затупив, зараз розтуплю, ладно. Питань нема. Я вроді поняв. Оці розбиваємо. А цим б'єм. Ага, ні. Не то. А як? А в натурі? А як я попаду? А... Чекай, не поняв. Давай оцей розбиваємо. І цей розбиваємо. Тоже ні. Блін. А що за фігня? А що за фігня? А як? А все? А типу я...
А, що, все? І все, і ми далі не йдемо? Чи що? Ну, на низ я ні, звісно, ні, не буду. Тому що я провалюся просто. А як мені тут розбити? Ну, навіть якщо в мене покращена трость, я ж нижню цю не можу розбити. Якось треба ж його чирікнути. А як? Питання на мільйон. Я не знаю. От не знаю, от не можу, дивись, не можу, просто нічого не можу зробити тут. Так, минут п'ять мучився, але якось все ж таки розбив. Не знаю, як вийшло, але розбив, це вже добре, якби. Так, зник наш ворог, ми перестрибуємо аж сюди, беремо всі сундучки і йдемо далі. А де ще один пропав? Ага, а є, є. Ну, він мені особо і не треба, але хай буде. Так. Що в нас далі? Ах ти ж. Блін, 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 блін. Тікай, тікай. Гадюки. Ну, це не гадюки, я так, в загальному. Диви, доганяє, падло. Іди ти зі своїми списами подалі від мене. Нема секрета ніякого, нема. Поняв, йдемо далі. Що ти кажеш? На полу начертаны какие-то символы. Брось камень в море, и ты увидишь город. Камень, даже если мы найдем камень, куда его бросать? Непонятно, що сказав, але щось там сказав, коротше, що треба якийсь камінь знайти, а де його знайти? От так я робив, падло, півчаса, бляха. Ну, не півчаса, а що я, а нафіга я? Ну, теж тут. А ну, правильно, ну, я хочу розбити, а не можу. Та чекай. Блін. А я... Конечно. Тоже. Тоже дурачок, правда? Ну, конечно. Да, да. Такий я, такий я. Так, ти квіточка, я вас дуже не люблю ще з першої частини. Дуже не люблю. Тут по-любому якийсь секрет має бути. Ну, не зовсім, але... Але. До тебе не піду. Нема сенсу. Їдемо далі. Не спіша, акуратненько, чик-чик. Пішли далі. Чик. Так. От каже, брось камінь.
Чи то може я тут, а ні? А може тут, а да? Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. По-любому ні. Чи може да? Не знаю. Щось там за воду казали, за камінець і щось там відкриється. А де той камінець знайти? От тут не можу пробити, блін. Обідно. Фіг з ним. Тут теж нічого нема. Щось якийсь бідовий рівень на скарби. Так, бос, ти в нас... А! Це взагалі ізічний. А, ні, чекай. Все, згадав, згадав. Тебе тако... Ах ти ж бляха. Ну, вроді як ізічний, но не дуже. А, бляха, не побачив. Угу. Стріляй, стріляй. Давай. Ну, ультани. Опа, падло яке. Опа, яке падло. Два рази, но він мене зараз вб'є, то по-любому. А в мене життя, йо-моє. Давайте не це саме. Просто бистренько. Опа! Та як? Ну от, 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 от як я мав відхилитися по-нормальному. Так, не панікуємо. Спокійно, осторожно. Ах ти ж падло, я забув, що ти, бляха, так не можна на тебе. Я забув. Так, в центр десь стою. Опа, в центрі не... На. Все, я поняв, поняв. По центрі він не, не, не кидає ці. Тако десь стояти і саме норм. Плюс-мінус. А ну. Теорія правдива чи ні? Кажи. Ну, звісно, ні. А я також тебе. А, та-та-та-та-та. Давай ще раз тебе, ага. Не встиг встати, як вже ліг назад. Падлюка ти. Ну, конечно, конечно. Ну, давай, вставай. Вставай, я тебе добиваю. Ні, не добив. Оце фігово. Оце фігово. Я вже думав, що все. А це не все. Я не встигаю. Твою. Ну все, мені зараз габела. Та як? Та ну як? А ми продовжуємо, і ми дійшли знову до боса. Давай, давай. Так, треба тебе цього разу акуратніше якось довбити, тому що... Воу-воу-воу. Встиг. Ідеально встиг. Прям і встиг вдарити, і встиг відхилитися, і ще й встиг, бляха. Ого.
І встиг два рази, виходить, відхилитися. Так, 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 так. Фіг тобі. Так, в мене ще один є. Ще один. Ах, не, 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 це саме. Зараня, зараня вдарив. Ладно, поспішив. Не біда. Так, ми два рази його вроді. Лупон... Хотів казати фартануло, але не дуже. Третій, по ідеї третій, якщо я не помиляюся, якщо я не збився. Вроді третій, давай. Ну, звісно, прямо на мене два рази, а я б'ю і ухиляюся. Чотири рази ми його вже довбанули. Так, життя в мене є, значить ми виграємо по-любому. Мусимо. Ага. Щас, да. Ах, ти ж... Не буду казати, хто. Ну, ти, ти, ти вже мав померти. Так, а-а-а. Ну мені габела. Я прям відчуваю, що я не, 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 не це саме. Підстрибую, баран. Та ну, вау, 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 один раз і мені габела, точно. Та ну. Не може бути, щоб... Як? Та ну. Ні, ні, ні. Та в... Ще не здох. Та чого ти не здох? Я, ну все, тепер точно габела. Тут я вже не сумніваюся. Прям сто відсотків. Ай-яй-яй. Бий. Та чого ти не здихаєш? Чи я маю... Поче... Бляха. Я баран, я згадав. Я згадав. Все, там... Звісно, я міг би вже його вбити, але я баран згадав пізно. Коли отако робиш, треба отако ще робити по ньому. От я пізно згадав. Так, один є. Один є. Думаю, що він не вбивається, вже стільки разів бляха човпанув, а він ще живий. Ледь, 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 ледь. Раз є. А, а, бляха, забув. Ладно, не, не біда, не біда. Здихай. Два є. Все, два є. Два є, по ідеї п'ять, да? Два. Ага, повезло. Бий. Так, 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 бігом. Та ну, та ну ти знущаєшся. Та бляха, оця функція стрибка, коли треба дві кнопки нажати, а не одну, щоб підстрибнути. Мене бісить прям дуже сильно. Ну, тобто, коли для того, щоб підстрибнути, ну, стрибати взагалі на трості, треба нажимати кнопку вниз. Ох, як фартануло. І крім того, якраз таки кнопку типу самого стрибка. Тобто дві кнопки, виходить, треба нажимати. А ти встигни, бляха, підстрибнути. Ну, звісно, не завжди має фартить. Давай. Давай. А-а-а. Давай.
Є. Готовий. Блін, ну от можна ж було так зразу, а я отак от. Отак от взяв і програв. Ладно, ми пройшли. Не самий складний бос, але просто я пізно нагадався, що з ним треба робити. Так, давай життя. Давай життя, це по-любому. Нам крім життя, по суті, нічого й не треба, тільки суто життя. М-м, взяти тортика. А можна тортика використовувати, ну, типу, під час битви з босом? От, оце мені, бляха, прям питання. Якщо можна, то воно прям мені, ну, дуже пригодиться. Я візьму. Я візьму, а надіюсь, що не дарма. Ну, суто для боса, щоб не програти, тому що життів і так мало. Ми йдемо далі в Шотландію. Коротше, в замок йдемо. Йдемо в замок. Та мені якось до сраки, які там скарби. Ну, вони ж вроді не, не важливі, типу, знаходити їх. Ну, там плюс дає щось якийсь, але не особо прямо ж так. Ну, ти ж скинеш на мене, правда? Ні, ти просто пролітаєш. Я поняв, я забув, я не нагадався. Так, мені якось треба це саме. Я хочу... Не поняв. А чо ти не... А чого? А на, на чому ти взагалі тут стояло? <laughs> Питання, да. Давай розіб'ємо, може нема нічого, я поняв. Погнали. Поїхали. А рівень прикольний, от мені дуже подобається. Я не пам'ятаю, я вроді грав, а вроді не грав. Не пам'ятаю, чи, чи я його... Да, я його грав. Я його грав, він мені дуже подобається, дуже класний в загальному по всьому, по всім параметрам. Так. Мене... Опа, опа. А це скорочений шлях, чи це що таке? Я не, не знаю, не в курсі. Давай вияснимо. А, ого, скарби. Ну, хорошо, хорошо. То ну куди ти лізеш? Куди ти лізеш, скажи мені. Скарби нам потрібні. Так. Я от що думаю? Я от дійсно думаю, ну тут я... А оце буде габела. Оце буде габела, якщо мені треба сюди. А я ж їх не розіб'ю в будь-якому випадку, тому що, ну, типу, в мене слабка трость, не прокачана. І виходить, не зможу я просто, просто, ну от взяв, впав. Ну я все рівно не розіб'ю там цього самого. Тікай від мене, дружочок. А, бачу, що треба зробити, бачу прекрасно.
Па-па-па-па, так і знав. Так і знав. Що воно так зробить, падло. Не доказав, от бач, мене от завжди перебиває гра своїми діями. Я мушу постійно втікати. Мінус життя. Мінус життя через грьобану руку. Не свою, а за ту, що літала. Ну, клас, я... Та що, ну от почалося. От я, коли програю, в мене дуже велика помилка, що я... Ну, коротше, проблема, а не помилка, що я роблю багато помилок, <laughs> скажімо так, тавтологія, але, в принципі, якби, вроді понятно, що я мав на увазі. Ну, тут і мені, в принципі, не треба вже. От мене от як нападають, мене просто отак от беру і все. Нащо я це саме? Хіба пробігти? Коли на... Бляха, думав, зачепить. Коли нападають, я дуже починаю нервуватися і дуже починаю робити фігню. Ну, можеш смикнути. Так от, після цієї, після цього проходження, я думаю, може то записати ремейк першої частини. Ну, типу, він ж є, якби, на телефоні. Ну, він не тільки на телефоні, але маю на увазі, що в загальному він є доступний на телефоні, щоб пройти, я його проходив. А, от тільки я... Ай-яй-яй, ну втікай. Ну то ти... Тварина ти грьобана. От диви, воно стрибне на мене. Ну а що ж, воно стрибнуло на мене. На мене. Ну, звісно. Не дало падло доказати. Ну, ну і тут не заберу. Є от проход, ну, типу, цей самий версія, якби ремейку на Android теж, але прикол в тому, що я не знаю, чи є підтримка геймпаду. От в чому вся... Та ну як? Ще й, бляха, спочатку рівень. Ну ти на, на приколі якийсь. Ну, конечно. Ну, конечно, ти можеш стрибнути, тварина ти грьобана, а не качка. От не знаю просто, чи є підтримка геймпаду в цій версії. Ну, типу, в ремейку цьому. Ну, скачати, в принципі, скачаю, а там подивлюся. Якщо є, то прикольно. Якщо нема, то ну фіг з ним. Але сама прикольна гра, ремейк, дуже прям сподобалась. Як грав, правда, це було ще рік назад майже. А може і не майже. Не майже, точніше даже. Не майже, а точно десь. Ну ти, ну ти... Так. Я бачу, я той тортик не буду тримати, бляха, до боса, а з'їм раніше. Пролети, будь ласка. Чекай, я погано запригнув.
Погано, кажу, запригнув. Не люблю отакі от місця, це просто... Ну ладно, ще, типу, просто перестрибувати. Ну оце коли ще летить якась падло. От як тебе вбити, щоб ти мене не зачепило? А, я просто в шоці. Я, якщо я зараз програю, то це буде все. Це буде кінець. Це буде... Коротше, це саме. А, я не буду проходити зараз знову всі рівні заново. Получається, я зараз просто почну з того... Та... Що я роблю? Куди я не... Бляха, та нікуди ми не відправляємося, ми йдемо в замок. Йду зразу в замок, але прикол в тому, що, типу, через те, що я попередні рівні зараз не буду проходити, фіналочки не буде. Просто ми, виходить, пройдемо рівень і все, і, типу, ну, не буде там ота, як в іграх, що коли закінчуєш, там пише щось там, а там щасливий кінець чи показує і так далі. Тут не буде, вже, вже не буде, вже не буде. Вже просто буде тільки кінець рівня і все, ну, типу, кінець гри. Тому що я довбав, бляха, зараз знов сидіти ту годину часу, проходити всі рівні до цього, і тоді знову далі за- за- записувати. Головне пройти, а є, типу, цей самий сюжет, нема сюжету. Ну, тут який сюжет може, може бути, звісно, в іграх на Dendy. Його, по суті, майже ніякого. Так, чисто там в кінці щасливий Скрудж Макдак. От і все. Тому лучше я просто собі спокійно туди-сюди і пройду. Я ж, ну, це ж останній рівень чи не останній? От я не знаю. От мені як... Та скачи вже ти, падло. Моя помилка була, що я отута пригинався, коли та рука, а мені треба просто підстрибувати. Просто отак от зробити треба було. От чого я не можу, бляха, спокійно з першого разу так зробити? Чого я не можу? Або, бляха, я не знаю сам. Я сам не знаю, чого я не можу. І все. А, ага. Ну, конечно, кон... Ну і все, і та й не заберем. Та й ну фіг з тобою. Пам-пам-пам. Бісить, от коли програєш, бляха. Іди сюди, не стій там два дня. А як? Ага. Вау, вау, вау. Ну, ну от я не вмію, я не вмію. Просто от є люди, які собі спокійно якось роблять маленький стрибок. Я не вмію, я не знаю, як він робиться. У мене він не, не виходить. От і все. Так, наверх чи сюди? А яка якби різниця? В чому прикол? Сюди, а сюди я не можу пройти так на... Ну, так чого?
Ти би ще зараз не вистрибнув. Є? Є. <laughs> Є. А, чекай, а там транспорту нема. Не поняв. Не поняв. Ну, ні, не буду я ризикувати, ну його туди саме. Я, бляха, і так вже скільки раз програв, і я не знаю, чого я не можу пройти гру без програшів. От чого я не можу. Не можу і все. Ти можеш підстрибнути ось сюди. Так, чи да, конечно, да, конечно. Так, я ж дожену тебе. А я, ну ні, конечно, не дожену. Конечно. Ви задовбали відновлюватись. А я ж не це са... О, клас. Я ж і зараз тут програю, то я, ну, <laughs> я в цьому не... Іди ти знаєш куди зі своїми польотами. Як... Ну, бляха, не замітив тебе. Ну, звісно, два рази. А чого не три? А чого не три? Давай ще чотири. Щоби так достатньо було. Погнали. Так, як то, як мені, бляха, це саме? Як правильно зробити? Ну він не, не хоче. Вау! А грьобані кнопки! Які буду? Я от вангою буду, но... Єба, як це було напряжно. Я ще так не напрягався. Жорсткі рівні, звісно. Для мене особисто, тому що я граю другий раз в загальному тільки цю гру. Бос. Хто в нас бос? О, мах, мах, чаклун. Так, я пам'ятаю, я оце... Ах, звісно, шварканув. А як мені оприділити? На, по... Easy бос. Easy. Своїм вітродуєм зроби собі. Звісно, ладно. Не біда. Не встиг. Ну він тут. Ну, взагалі, типу. <laughs> Раз там, раз там. От, ну, все. Це взагалі самий ізішний. Просто от туди йдемо. Туди. Ага. На... Ну, звісно, ще зараз би програти. Ще зараз би програти, то було б взагалі чудово. Є. І що далі? А що далі? А все, типу, рівня не буде далі. Ще якогось. Та тут не, не важно, в принципі, але давай життя візьмемо. Давай візьмемо. Давай подивимось. Все, взяли, більше нічого не беремо. Ну і все, да. Це, виходить, мав бути, ну, останній чи що.
Рівнів всього скільки? один, два, три, чотири, п'ять. По ідеї, в першій частині вроді би ж теж було п'ять. Якщо я не помиляюся. Ну і да, от бач, от в чому прикол, що просто що через те, що я не проходив всі рівні, е, ну, типу, від початку і до кінця без смертей, от, от, ну, повністю, що оце вмираю і починаю спочатку. Через те, що я не проходив без смертей, типу, мені ніякої кінцівки навіть не показали, що гра пройдена. Через те, що я просто от програв, типу, всі життя і зайшов зразу на цей рівень останній. Ну, якщо я правильно розумію, що це останній. Ну, в принципі, я вважаю, що <laughs> в будь-якому випадку я пройшов, хоч і воно не пише, що кінець гри, і не показує там картинку, що, типу, там фінал щасливий, як я й казав. На цьому все. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.